Після операції до палати зайшов лікар і поклав перед 37-річним Олегом знімок ноги. Тонка металева пластина вросла в кістку. Вона залишалась там понад 10 років відтоді, як боєць дістав травму. Зламав ногу під час навчань. Тоді спиця не заважала, тож її вирішили не чіпати. Та врешті чоловікові стало нестерпно боліти. Дніпровські медики провели складну операцію.
Ось тут була пластина, яка стояла вже 10 років. Росла вона дуже сильно. Вчора ми великими технічними труднощами за кілька годин висверлювали, бачите, все висверлили. Залишились, правда, дірочки, але які загоюються з часом, і будете далі бігати.
Це нога в мене ще стара травма. Ми на навчаннях в Хмельницькому, я її там на навчаннях зламав. Мені поставили пластину і закрутили шурупами її. І треба було її через рік десь знімати. Але вона мені не заважала ці операції. Це така, блін, капець історія. Хірургу підійшов, він сказав, ну якщо тобі воно не заважає, то можеш носити далі.
Олег родом із Харкова, у Збройних силах з 2006 року. Строкова служба, потім контракт, прикордонний загін, згодом став кінологом, працював із лабрадором, який натренований шукати вибухівку та наркотики.
І вже приїхав в Харків зі своєю собакою і проходив службу в спецпідрозділі по боротьбі з наркотрафіком. І в 2010 році це в нас був якраз, хто у нас був? Янукович президентом. І було скорочення штатів, тоді він всі ці моменти армію скорочував. І я попав під скорочення штатів, і контракт за невиконання контракту держава звільнила мене.
Та коли почалась війна, Олег знову став до військової служби. Розвантаження боєприпасів, евакуація поранених, щоденна робота під FPV-дронами. І стара травма дала про себе знати.
Раніше не було таких нагрузок. У нас зараз така ситуація, що нам луплять нашу логістику. Якщо раніше було таке, що машина підвозила ті ж БК, там оборудовання наше, тяжкі там генератори, підвозила до нашої позиції, то зараз трошки бувало, що треба ходити і тягнути це все. Там кілометр, може, півтора. І, виходить, із-за цього нагрузка на ногу пішла, а ще й півіхи літають. Таке було, що вони нас побачили і почали бити по нам. Трохи було побігати. Там. І, виходить, да, і нагрузка почувствував вже, що Побалює, що я вже 300.
Операцію провели у Дніпрі. Конструкція обросла кісткою настільки сильно, що дістати її без подальших ускладнень було майже неможливо. Втім, лікарі впорались.
Пацієнт поступив до нас в надзвичайному стані, але йому дуже заважала конструкція, яку йому поставили ще 10 років по тому. Він не мог виконувати своїх обов'язків, не мог не зв'язати ні берців, нічого, вони його дуже-дуже-дуже тривожили. І натирали йому, і дуже боліло. Прийшлося дуже зрубувати <laughs> шар кістки, потім висверлювати всю металоконструкцію, бо вона вже, ну, вона не було змоги її викрутити звичайною викруткою або ще якось. Прийшлося його так механічно видаляти всю конструкцію.
Попереду в Олега ще місяць реабілітації. І хоч нині може хіба легенько поворушити ногою, втім, вже хоче повернутись назад на фронт до своїх побратимів. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.